2 дні дистанційки через негоду. Южненські навчальні заклади переходять на віддалений режим роботи через погіршення погодних умов. 9 та 10 січня включно школи мають організувати освітній процес дистанційно.
Попередили про те, щоб підзарядили всі свої альтернативні джерела енергії, щоб перевірили генератори, щоб підготували пісочно-соляні суміші для посипки, інвентар, ну, тобто повністю були готові до ліквідації негоди. Вихідні, в принципі, пройшли спокійно. Сьогодні ми вимушені були дистанційно навчатися в старших класах у зв'язку з тривалою тривогою. Ми відмінили рейси автобусу і дітки з 5 по 11 клас у нас навчались дистанційно. Вже в обід ми отримали розпорядження Одеської обласної військової адміністрації про те, що у зв'язку з різким погіршенням погодних умов в Одеській області нам рекомендовано перейти на дистанційну форму навчання на 9 і 10 січня. Тому по всій громаді 9 і 10 січня учні всіх класів з 1 по 11 будуть навчатись дистанційно.
Дитячі садки на ці 2 дні мають організувати чергові групи на базі своїх закладів.
Заклади дошкільної освіти, тобто дитячі садки, будуть працювати в режимі чергових груп. Тобто в закладі буде організована за потреби одна або дві чергові групи різновікові, в які приведуть тих діток, яким дуже необхідно батькам бути на робочому місці і дітей нема з ким залишити. Тобто чергові групи будуть. У разі вимкнення електрики у нас є потужні генератори, які дозволять нам приготувати їжу для цих діток. Є певний запас води, харчів, тобто тут, в принципі, ми підготовлені.
Підвіз дітей автобусами також скасовується на час негоди через потенційно небезпечні умови на дорогах громади.